Land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Look at that, now look at that, we nice.
Put the past on ice. I was bad like Michael. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
Так, друзі, наступна гра стартувала. На черзі знову перша ліга і очне протистояння між колективами Left Coast та Вище з'являється у складі Вишгорода.
Get love on sight. That's the only love I like. Now look at that, we nice. For all the ones who showed up with no motive. That fake love is so bogus. I don't take love from false owners.
Ще один із складу нового життя Віталій Макаренко.
I respect those who promote it. On paper, you look honest.
Він сьогодні дебютує за ФК Вишгород у нашому турнірі.
On the outside, looking in.
Тож дивитимемося, як проти Лефт сьогодні вже у кращій варіації свого складу виступить цей колектив Вадима Гребенюка. Але зараз забиває суперник, друзі, Left Coast.
Outside, looking in like, oh, wow.
Забиває на п'ятій хвилині у ворота Іллі Серебрянського.
Look at them, your time passed. Look again, now my glasses to the brim.
Михайло Ясінський підставляє ногу у чужій штрафній площі, відправляє м'яча у ворота номінальних гостей 1-0.
I'm throwing passes to the rim. Shots going in. Not too bad for middleman. Took some jazz.
Left Coast. Михайло Поєдинку від Left Coast, то своєму традиційному вже супернику в цій першій лізі Left Coast. І так, по сигналу Михайло Ясінський виконуватиме штрафний для Left Coast.
Pass on ice. I was bad like Michael.
Удар по воротах Елією.
Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
А тим часом Каха Пушкарьов для Вишгорода повертає.
I just double my price, yeah. I get love on sight. That's the only love I like.
Іде центром. І ось вона передача на третього розіграшу.
Now look at that, we nice. Put the pass on ice.
Власною боротьба у центрі поля.
Now look at that, we nice.
Гаделія її виграє Лимара і Давида ударів правої ноги.
Pass on ice. Look at that, we look at that, we that, that, we on the outside looking in.
Лимар. Назад. Гребенюк проскочив Гусєва, іншу дев'ятку і під ліву. Добивання грає. По сигналу. Далі Лимар знову виконує штрафний для Вишгорода. Низом Лимар. Цілив у ближній.
I was bad like Mike.
З правої. Дев'ятка. Пробиває. І м'яч летить у нижній кут. 1-1. Повертає. І Ахмадов ще на Ярослава грає. Макаренко. Його падіння і, скаже рефері, точного удару зі штрафного. Але, як ми могли підмітити, там з невеличким рикошетом від ноги суперника, від ноги Ярослава Шимко.
Буває, прийшовся м'яч по 11 суперників. Ахмадов на дальню. Не встигає відгукнутися Язінського. І так далі. Далі Микола Петрусь. Петрусь зміщення до центру. Реагує голкіпер Серебрянський. Добивання відразу ж не пішло. І ба більше встигає потім зафіксувати Серебрянський м'яча. Тут. Так, друзі, зараз рефері виходить з ближньої бровки. Показана жовта для Давида Гаделії. Наровський. Ліворуч. Гаделія. Давид котить м'яча Гусєву. І Антон б'є. Що ж, друзі, у нас гольовий старт по перерві. І 30 секунд по перерві не минуло, як номінальні господарі команда Left Coast вривається Нестерчук. Юрій грає праворуч. Шаманський продовжує йти флангом і до центру під ліву точно. Хороший удар. Більярдним поцілив. Гол від Left Coast. Третій гол від команди Антона Гусєва. Автор Андрій Шаманський, 26-та хвилина. 3-1. Макаренко, п'ятірка ФК Вишгород. Перевага знову мінімальна у Left Coast. Тут знову таки бере на себе Гусєва Макаренко, аби знову його пошити. Але вже Антон Гусєв із фолом. Жовта для кепа колективу Left Coast. Макаренко. Падіння Віталія. Заробляє на собі ще одне порушення. Петрусь. Телеканал вперше Микола фолить у всі матчі. І зараз уже йде Макаренко зі штрафного по сигналу. З лівої ноги і наближався.
Є сигнал від арбітрів. Скидає, пробиває Ясінський. Ясінський. Врізає центром. Петрусь. Петрусь. Фол. Тим Гребенюк, повертаючись назад, збиває. Кеп ФК Вишгород отримував гірчишника. Штрафний Ясінський. Ясінський! Гол! 4-2. Михайло Ясінський. Забиває він. У верхній кут м'яча відправляє. Класік. Класік, давайте будемо казати. 55-й номер. Олексюк. В один дотик, здорово. Лимари. Віталій в штрафній площі. Мало не. Шаманський. І продовжувати Шаманський. Спершу в стійку, але потім виправляє своїм добиванням, друзі, Андрій Шаманський. Стане рахунок уже й 5-2 на користь лефткостівців. 35-та та ж хвилина. Андрій Шаманський. Це можливість для ФК Вишгород повернутися. Каха Пушкарьов із 10 метрів пробиває точно, друзі. Дабл пенальті реалізує сьомий номер. Він відразу забрав м'яч. На виході, друзі. Голкіпер на Вишгорода збиває Миколу Петруся. Пряма червона для Іллі Серебрянського. Буде від Михайла Ясінського. Він розраховує на силу з правої, та Вишгород блокує. Вишгорода 42 секунди чистого часу до завершення. Проходить розіграш. Михайло над кіпером. Перекидає. Далі Макаренко Петруся на себе взяв. З Петрусем захищався Ясінський, але ось зараз знову Віталій, вже він у центрі з Мадов та Шимко. М'яч у зоні досяжності Петруся. Вихід 2 в 0. 3 секунди Ясінський вже закотив у порожній. Викотив Петруся, закотив Михайло Ясінський. Сьогодні він робить, друзі, хет-трик за Лефткост. У Миколи Петруся дві результативні дії. Гол плюс асист. І лунатиме фінальна сирена. Фінальна сирена фіксує 6-3. Лефткост обіграв.
Maybe we could just pretend.